Слава Господу! Буду ділитися Божим Словом до нашої молитви. Хочу поділитися словом на таку тему, які молитви Бог не приймає, які саме молитовні напрямки є Богу неугодні. І про це нам відкриває Біблія. Як я пам'ятаю, минулий раз я проповідував про молитву праведного. Господь чує молитву праведника. Господь чує молитви тих, які виконують Його Боже Слово. Це одна сторона. Але є друга сторона, де Бог не може приймати молитви від людей, які називають себе віруючими. І давайте ми прочитаємо такі місця Слова Божого, ми пороздумуємо і назву декілька молитв, які Богу є неугодні. Перше – це молитва лицеміра. Молитва лицеміра. Матвія, 23 розділ, 14 вірш. Хто має Боже Слово, можемо разом прочитати. Матвія, 23 розділ, 14 вірш. Ісус Христос докоряє до фарисеїв, старішин і каже такі слова. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдів і лицемірно довго молитесь, за те приймете більший осуд». Перше, що я хочу зазначити, людина, яка є лицеміром або лицемірно молить, це говорить про те, що вона не веде особисті відносини з Богом. В неї немає таємної молитовної кімнати з Богом. Вона не знає, що таке особисто спілкуватися з Богом зранку, в обід чи ввечері. Вона не сповняється Духом Святим сам на сам з Богом. Вона не смиряє і не сокрушає своє серце перед Богом. Немає тої вечері з Ісусом Христом. Друге, Ісус докоряє за те, що фарисеї вони ходили по домах вдів і довго молилися, щоб це робити лицемірно. Ми добре знаємо, що фарисеї вони ставали на перехрестя, щоб показувати на показ перед людьми. Людина, яка лицемірно молиться, вона хоче це робити на показ, хоче себе показувати, себе вихваляти, щоб люди дивилися, що ця людина є великим молитовником, підбирає гарні фрази, чи підбирає красномовні слова, щоб себе підносити, себе звеличувати.
І, на превеликий жаль, є люди, які ведуть молитовне життя, але не біблійно, лицемірно. Вони дуже часто можуть показувати спички емоції, вони можуть показувати сльози, вони можуть дуже голосно кричати. Звичайно, що є молитва від сповнення Духа Святого. Звичайно, коли Дух Божий наповняє серця, то ми, як люди, проявляємо емоції, чи сльози, чи радість, це нормально. І ми не можемо зразу визначити, чи ця людина робить лицемірно, чи не лицемірно. Тому що емоції то ще мало. Треба подивитися на життя, на діла, це зрозуміло. Але це теж як ознака, що людина, яка лицемірно молиться, вона може показувати дуже сильні емоції, щоб людей на то обманювати. І тому молитва лицеміра, вона перед Богом є неугодна. Ісус каже, за те приймете більший осуд. Що таке лицемірство? Це людина, яка міряє своє лице. Коли вона спілкується з іншими людьми, вона міряє лице, як подобається цим людям. Коли вона буде спілкуватися з іншими людьми, вона міряє лице, як подобається цим людям. В чому є проблема? Вона не показує справжній характер. Вона ніколи не буде показувати такою, якою вона є насправді. Вона скриває свій характер, вона може скривати свої гріхи, вона просто прикрашає своєю усмішкою, своєю, так скажемо, лагідною поведінкою і все робить лицемірно. Вона не хоче показувати справжній характер. А людина, яка веде молитовне життя, істинно веде відносини з Богом, то де вона би не була, вона є справжня. Справжній характер, справжнє життя, справжні думки. Бо тому що людина має страх Божий, і вона не боїться людей, вона знає, що її буде судити Бог. І вона в першу чергу думає, а що скаже Бог? І тому вона веде правильне святе життя. Лицемірство – це є гріх перед Богом. Наступне молитва за матеріальні розкоші. Це коли людина тільки молиться за матеріальне багатство. Це ми читаємо послання Якова, 4 розділ, 2 і 3 вірш. Ви бажаєте, та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете досягти, сваритеся та ворогуєте, і не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, бо просите не на добре, а щоб обернути на пожадливість вашу. Наскільки я пам'ятаю, переклад Огієнка говорить, щоб жити на свої розкоші. Коли ми читаємо 2 Тимофія 3 розділ, написано, що в останні дні будуть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, і 5 вірш каже, це ті, що більше полюбили розкоші, аніж Бога, і сили від них відреклись. Давид дуже добре говорить у своєму псалмі: «Господь моя розкіш», і зато він був справжнім молитовником. Дорогі брати і сестри, звичайно, що ми повинні молитися, щоб Бог нас забезпечував. Пожива, одежа, фінанси, робота, забезпечувати сім'ю. Ми, як люди, живемо в тілі, мусимо чимось жити. Це добре молитися, щоб Бог нас забезпечував. Але є крайність, це є грошолюбство, це земне багатство, це служіння духу мамоні.
Ми живемо в час свободи і благодіяння, у нас є великі можливості. Це дійсно велика Божа милість. Ми ходимо на зібрання, ми читаємо Біблію, ми можемо ходити на роботу, на навчання. Ніхто не гонить, ніхто не переслідує. У нас прекрасна свобода, дарована Богом. Але сатана, він не спить. Він хоче нас спокушувати, щоб ми думали про земне багатство, про заробітки, про бізнес, про проекти. І коли людина починає клопотатися над тими грошима, вона вже не вміє повністю довіряти Богу. Вона вже не думає про духовне багатство. Вона вже не думає про важливість перебувати в Слові Божому, в молитві, і її тягне за грошима. І відповідно, коли людина є зажерлива до тих грошей, вона буде просити, щоб Бог давав тільки матеріальні цінності. Дай гарну машину, дай гарну квартиру, дай більше грошей, дай більшу одежу. Людина розкошує, багатіє і багатіє, і вона прив'язується до слави людської. І апостол Яків докоряє: просите і не одержуєте, бо просите не на добре. Дорогі брати і сестри, хай Бог нам допоможе, щоб ми молилися в першу чергу за духовні цінності, щоб було пробуджено серед Божого народу, щоб Бог приводив грішників до покаяння, щоб Бог піднімав молодих проповідників, служителів, пророків, щоб Дух Святий наділяв дарами духовними, щоб більше було здорової науки в наших зібраннях, як молилась перша церква. І нині, Господи, дай рабам Твоїм звіщати Слово Твоє зі сміливістю. Вони просили за дію Святого Духа. Оці духовні цінності, вони мають бути номер один, а все решта Бог додасть. Шукайте ж перш Царство Божого і Його правди, а все решта додасться. Наступне – це молитва на зібранні беззаконних. Книга пророка Ісая, перший розділ, з 10 вірша. Слухайте слово Господнє, князі Содомські, слухай закон Бога нашого, народи Гоморський. Для чого мені безліч жертв ваших? Говорить Господь, я пересичений всепаленням баранів та жиром відгодованої худоби, і крові бичків, ягнят і козят не хочу. Коли ви приходите, щоб явитися перед лицем моє, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої? Не носіть більше дарів марних, кадіння огидне для мене. Новий місяць і субот, святковий зібрань не можу терпіти, беззаконня і святкування. Новий місяць ваші і свята ваші ненавидить душа моя. Вони тягар для мене, мені тяжко нести їх. 15 вірш. І коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої. І коли ви примножуєте молитви ваші, я не чую, бо руки ваші наповнені кров'ю.
Дорогі брати і сестри, коли народ Божий збирається в домі молитви, якщо серед християн є такі гріхи, лукавство, гордість, заздрість, образа, грошолюбство, віртуальна залежність, коли між членами церкви немає миру, любові, терпіння, коли на зібраннях немає докоряючих проповідей, викриття гріха, немає заклику до покаяння, і народ Божий засипає в гріху. І Дух Святий мовчить. І коли піднімаються молитви, фізичні, духовні, матеріальні потреби, коли ми приносимо такі жертви, як проповідь, пісня, молитви, то Господь каже, і коли ви примножуєте молитви ваші, я не чую. Чому? Бо тому що написано, святкове зібрання не може терпіти беззаконня. Господь бачить, що серед ізраїльського народу, серед їхніх зібрань, святкові чи не святкові, я бачу беззаконня на зібрання. І тому, що потрібно зробити? 16 вірш. Обмийтеся, очистіться, відкиньте злі вчинки ваші від очей моїх, перестаньте чинити зло. В першу чергу має бути покаяння, щиросердечне покаяння перед Богом, визнання всіх своїх злих вчинків. Бог не може терпіти молитву людини, яка скриває гріх. Він не може її приймати, бо Бог є святий. Так само, коли збираються релігійні лідери, чи збираються інші люди, які називають себе християнами, і коли вони підтримують певне вчення, коли вони моляться чи за припинення гомосексуалізму, чи за мир, але продовжують вчити людей неправильною наукою, Бог теж не може приймати таку молитву. Хоча Він хоче спасати їхні душі, хоча Він дає час покаяння. Бо ми читаємо Галатів 5 розділ, написано діла плоті явні, серед них єресь, дорогі брати і сестри. Тому Бог є святий. І коли ми стоїмо перед Богом, як важливо розуміти, чи чисте моє серце перед Богом, чи живу я правильним життям, чи не живу я таким беззаконням, що засмушує Бога. Це є третє. І четверте, Господь каже, руки наповнені кров'ю. Господь проти, коли народ молиться за кровопролиття. Дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, так, ми бачимо і чуємо, що на північній країні є в церквах, що серед таких християн, які моляться за своїх військових людей, щоб була перемога в нашій території і щоб було завойовування наших територій. Ми можемо зрозуміти, що такі молитви вони Богу не угодні, і Бог таких молитв не приймає, бо тому що відбувається кровопролиття, і люди гинуть на нашій території. Це одна сторона. Але треба враховувати і другу сторону.
Коли відбувається війна, нападають дві військові сторони. Одні захищають, і другі нападають. Звичайно, і ті, і ті проливають кров один одному, і ті, і ті тягнуть в полон, і ті, і ті спричиняють зло один одному. І коли ми молимося за військову перемогу, ми повинні розуміти, що ця перемога, вона вимагає людських жертв, вона вимагає зброї, вона вимагає кровопролиття, вона вимагає знищення інших людей, ким вони би не були. І для мене особисто важливе питання, а як мені правильно молитися? І єдина правильна молитва, яку я бачу, щоб Бог зупинив кровопролиття, щоб Бог зупинив усю війну, щоб Бог зупинив знищення людських жертв, в якоїсь країни би не було. Бо тому що кровопролиття і війна, там бере участь диявол. Він максимально багато губить людей, щоб їх направляти в ад. Але ми, як церква, маємо живого Бога, і наша молитва є сильна, щоб Бог зупинив кровопролиття. І Він це може зробити без зброї. Бо тому що серце кожного царя є в Божих руках. Так написано. Всяка влада є від Бога. В час апостола Павла були страшні переслідування. І він каже, що римська влада, яка переслідувала християн, де імператор мали жорстокі серця, вони є від Бога. Тому, дорогі брати і сестри, хай Бог нам поможе, що ми правильно молилися і не брали участь у військових діяннях. Бо тому що Господь сказав до Ноя, після того, як потоп прийшов, вода прийшла і каже до Ноя про те, що я проти пролити кров людську. Хто пролиє кров людську, то і він відповідно пролиє кров людську. Бо людина створена за Божим образом. Так само ми читаємо книгу Приповісті, що в розділі написано 6 речей, а навіть і 7 Бог ненавидить. Це є горді, пихаті, язик брехливий і руки, що проливають кров. Тому що Бог наповнений Божою любов'ю. І Він хоче покаяння, спасіння усіх людей, усього світу. Так написано, Бог полюбив не тільки Україну, але весь світ, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а не мав вічне життя. Звичайно, ми маємо молитися за людей, які є на сході, за віруючих церков і за тих людей, які приходять по домах молитви, щоб Бог давав живе слово пасторам, служителям, щоб грішні люди каялися, наверталися до Бога, спасали свої душі. Але там, де є війна, там, де є кровопролиття, ми не можемо брати там участь. Бо тому що Бог нам не дав право проливати кров чужої людини. Бог судить, і Він є справедливий суддя, і Він віддасть кожному згідно за нашими ділами. І тому хочу ще раз нагадати, які молитви Богові неугодні.
Це молитва лицеміра, молитва на зібрання беззаконних, молитва за матеріальні цінності і молитва за кровопролиття. Тому, улюблені мої, з любов'ю до вас, ми зараз будемо молитися один за одного, ми будемо молитися за всі церков, які є на сході, будемо молитися, щоб Бог явив ласку і зупинився кровопролиття. Хай Бог торкається наші серця, щоб ми каялися перед Ним, жили правильним життям. А Бог, Він може, бо Він є всемогутній і всесильний. І до такого Бога ми щиро помолимося. Запрошую до молитви. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за дароване зібрання. Дякуємо Тобі, що Ти даєш нам можливість бути в домі молитви, збиратися біля ніг Господа нашого Ісуса Христа. Дякую Тобі за пастора, за служителів, за кожного брата, за кожну сестру. Дякуємо, що ми на Заході маємо добрий час свободи і благодіяння. Дякуємо, що ми можемо ще проповідувати Євангелію, можемо служити Тобі, можемо ходити на роботу, на навчання, жити таким свобідним життям для Божої слави. Ми маємо великі даровані можливості виконувати волю Твою і показувати людям світло Боже. Дякуємо Тобі, що Ти приніс себе в жертву відкуплення, і Ти на Голгофському хресті переміг диявола, переміг гріх, бо Ти пролив свою святу непорочну кров, яка по сьогоднішній день очищає наші серця від усякого гріха і від усякого беззаконня. Ми дякуємо Тобі, що Ти є многомилостивий і Ти є наповнений добротою і любов'ю до нас і до людей цього світу. О Господи, допоможе нам вести правильне біблійне молитовне життя, щоб ми, Господи, ходили в таємну кімнату і там смиряли, сокрушали своє серце, там сповнялися силою Духа Святого, там будували тісні стосунки з Тобою, щоб ми не були лицемірами, щоб ми не були беззаконниками, щоб ми не бажали зла іншим людям. О, наповни нас любов'ю, як Ти наповнив любов'ю диякона Степана, якого хотіли каменувати, але він молився: Господи, не зарахуй їм цього гріха. Ісусе, прийми Духа мого. Це була Божа любов, і сьогодні Дух Святий не змінився. Хай Дух Святий в нас примножує любов, яка є нелицемірна, яка усе зносить, завжди надіється, завжди прощає. Вічна любов, хай вона вічно буде в нас. Ісусе, ми просимо Тебе за схід, зупинися кровопролиття, зупини цю війну, якщо на це є Твоя воля. Ми розуміємо, що Ти допустив цю війну, бо Слово Боже Твоє збувається. І Ти судиш з нами, Ти судиш з людьми цього світу за наші гріхи і беззаконня, бо Ти не є тільки Бог любові, але Ти є справедливий суддя. І дай нам переглянути своє життя, і Ти просвітлюй наші недостатки, що ми каялися у своїх гріхах і жили святим праведним життям. Збережи церков на сході, і люди, які наповняють доми молитви, Дай пасторам і проповідникам потрібне слово, щоб там люди каялися, щоб там церкви поповнялися. Просимо Тебе, Господь, кожне серце царя є у Твоїх руках. Ти можеш зупинити це кровопролиття без всякої зброї. Ти є Бог любові, і ми хочемо виконувати Твоє Слово. Нехай буде у цьому Твоя воля. І благослови надалі зібрання. А Тобі слава, хвала і честь. Ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.